Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую. Бажаю Зеленському гарних і мирних переговорів. Хай все буде добре. Від щирого серця удачі, миру в сім'ї і миру між країнами. Хай все буде добре.